Ой, Боже, чуть, чуть не впала по дорогі на Еверест. Так, а зараз відео для тих, хто любить підніматись на Говерлу кожен день. Це зранку на Говерлу, в обід на Еверест, а ввечері що там ще в нас є? Хто ще які гори знає? Говерла, Еверест, Маковиця. Ой, Боже, який кайф це. Для любителів це.
Апа, е, гори Аппалачі.
Да.
Аппалачі.
Хто любить сильно гори, все в одному. З моря зразу на гори. Любимкам Евереста і Говерли посвящається. Не знаю, скільки ми считали цих ступенек. Короче, їх багато, всі, на всіх хватить. Ух. Ще не закінчується, ще одні. О, і тут. А це теж ще не всі. Фух. Ви такий класний, да, тут? Красиво. Так що всім, хто любить кардіо, пожалуйста, ліземо на Говерлу, покоряємо Маковицю, Еверест, ще які там Арарат. Короче, я не знаю.
Аппалачі.
Всі в одному. Да. Ух, красота. Всім гарного денечка. А клас, вітерець такий. Супер. Фух. О, красота. Все, покорили Эверест. Дело сделано. Так, переходимо дорогу.